Сьогодні ви почуєте неймовірну історію. Він бачив, як людей катували і обезголовлювали. Його самого ледве не підірвали. Валід Хам зрозумів, що настав час тікати від громадянської війни в Іраку. цьому досвідченому солдату вдалося потрапити до США, але він не зміг утекти від наслідків війни. Коли ти береш участь в операціях у війні, у бойових діях це змінює тебе. Ти вже не той, ким був раніше. Валід Хамс був 23-річним студентом-ідеалістом, коли в березні 2003 року війська коаліції вторглися до Іраку, щоб повалити диктатора Саддама Хусейна. Валід і кілька його друзів добровільно пішли перекладачами для американських військ. Я міг допомогти своєму батькові, своїй родині, допомогти цим людям відновити мою країну, розібратися з ситуацією, що склалася. За кілька місяців хусейна схопила його режим було повалено. Прийшов новий уряд, через який ірак занурився в затяжну і криваву громадянську війну. Багатьох друзів Валіда раптово оголосили зрадниками і убили. Потім загинули його батько і дідусь. Це змінило все. Я хотів завдавати людям болю, мститися за батька. Валіда виховали мусульманином, і свою злість він спрямував проти Бога. Як ти дозволив усім моїм друзям померти? Як ти дозволив такому кровопролиттю статися? до 2009 року, через шість років громадянської війни, американські війська почали виходити з Іраку. Валіт зрозумів, що йому також час виїжджати. Людей катували, обезголовлювали тощо. Це було жахливо. Мене кілька разів намагалися підірвати, ледве не викрали. багато з тих, з ким я працював, загинули. Багато хто втратив кінцівки. Це було лише питання часу. я бачив, як моя країна занурюється в хаос. Валіт подав заявку на візу і почав нове життя в північній Кароліні. там він познайомився з білими дебі християнським подружжям. Вони відкрили для нього свій дім і запросили до церкви. Валіт завжди відмовлявся. Він уже давно не намагався догодити Богові. Я не хотів мати нічого спільного з Богом. Я не хотів знати про нього. Як мене оцінить цей Бог після всього, що я зробив Усе зводиться до вчинків. Скільки добрих справ ти можеш зробити? Їх завжди недостатньо. А зрештою Валід таки погодився піти на служіння, і воно виявилося зовсім не таким, як він очікував. Я прочинив двері і відразу відчув мир. Я сказав своєму другові біло, я відчуваю тут спокій, і безпеку. Він подивився на мене, усміхнувся і відповів: я радий, друже. Невдовзі дружина Білодебі познайомила Валіда з християнкою, ім'я Ханна, яка побачила все, від чого чоловік не міг позбутися. Прийшовши крізь жахи війни з її кров'ю та стражданнями, Валід прибув сюди внутрішньо... Зламаним. згодом. Валіт вступив, вступив до армії після навчального табору. Його зарахували до 82-ї повітряно-десантної дивізії у Форт Брезі. Перше бойове завдання чекало в Афганістані. Операція непохитна свобода. Потрапивши в справжнє пекло, він подумав, що вже не повернеться. Я пам'ятаю, як подзвонив білу і сказав: молися за мене. До кого б ти там не молився? Бо я не думаю, що повернуся. Це зовсім не те, що було в Іраку. А він сказав: «Не хвилюйся, друже. Ми молимося за тебе. Я молилася про нього не тому, що в мене були якісь романтичні почуття, а тому, що я розуміла, якщо він помре, то помре, не пізнавши господа. Я молилася за його спасіння. Прощувши та безпеку. чи ще одну війну і не раз опинявшись на волосині від смерті, валіт не гаяв часу. Повернувшись додому через шість місяців, він одразу запросив хану на побачення. Ого, Не може бути з цього нічого не вийде. Для мене віра найважливіше в житті. Це основа моєї сутності. Я обережно відправила його у френдзону. Якось, коли валіт перебував на базі, йому приснився сон. Я побачив білу постать. Вона дуже яскраво сяяла, але я бачив силует людини. Я побачив, як він простяг до мене руки і сказав: я є, я є, я є. Я подивився на нього і подумав, хто ти І прокинувся. Я не розумів, що це було. Два тижні потому, перебуваючи в гостях у друзів, валіт розповів ханні про сон я сказала йому, це був Ісус. Тоді він почав нервувати і кричати на мене. Я розуміла, що Бог звертався до нього, та ворог не хотів, щоб валіт його пізнав. У ньому точилася внутрішня боротьба. Я це розуміла. Валід валіт заспокоївся та вибачився однак слова Ханни не давали йому спокою. А за кілька тижнів Валід зібрався поїхати до Туреччини провідати свою матір. Перед поїздкою хана дала йому книгу, яку написав колишній мусульманин з Іраку, що увірував в Ісуса. Коли Валід почав її читати, він став розуміти суть благодаті і жертви Христа. Немає значення, скільки всього я зробив у християнстві. Я не зобов'язаний нічого робити. Все вже зроблено. Я просто маю прийняти це і все. Ось у чому була різниця. Тоді я зрозумів, що він справді звертається до мене. Наступного дня Валіт разом із матір'ю пішов до історичної блакитної мечеті. Вона кликала його зайти всередину і помолитися. Я відчував протест, ніби хтось сказав мені, тобі там не місце. Ось і все. у той момент я зрозумів. Це все. я сказав мамі: іди помолися, я почекаю тебе тут. Я подивився на небо і сказав: якщо ти реальний, я вірю в тебе, але ти маєш зробити все інше. Ще коли Валіт промовляв ці слова, він уже знав відповідь. Він вирішив піти за Христом. Коли повернувся додому, то відразу поїхав на зустріч з Ханною. Він не сказав привіт, він сказав, я зустрівся з ним з Ісусом. його вигляд змінився. Я бачила в ньому неймовірну радість. Тепер валіт почав шукати Бога. За рік, завдяки служінню 99 замість одного, він здобув справжню свободу. Я справді покорився Господу. Я визнав усі гріхи, які скоїв. Я почав відкрито про це говорити і став вільним. Дивовижно, що Господь зцілив мене від цього. Валіда З почастями звільнили зі служби у 2013-му. Наступного року він одружився з ханною і вони стали сім'єю. Незабаром вони почали служити разом. Валіт відкрив власне служіння під назвою Нові воїни. Воно допомагає ветеранам знайти мету та ідентичність у Христі. Тепер я знайшов мир. Річ не у ваших вчинках, а в тому, що вже зроблено. Він приймає вас незалежно від того, хто ви. він уже прийняв вас. Валіт навів цілком логічні причини, чому не хотів мати нічого спільного з Богом. Він не заперечував існування Бога, просто не бажав мати з ним стосунків. У центрі цього були слова, які він озвучив у нашому сюжеті. А як Бог оцінить мене за моїми вчинками? А потім додав я все одно не зміг зробити достатньо та згодом валіт відкрив своє серце і дав Богові місце. Він почав усвідомлювати те, про що говорить апостол Павло у третьому розділі послання до Римлян. Це дуже важлива частина писання. Павло пише: усі ми позбавлені слави Божої, валіт, Павло, я, ви, усі ми не досягли Божої слави. у тому ж розділі сказано, що немає жодного праведного. Павло нагадує про те, що ще за багато століть до нього говорив Давид: немає праведного жодного крім Ісуса. Саме тому батько послав Ісуса праведного і ми отримаємо праведність у ньому. Валід Валіт сказав: я зустрівся з ним він зустрівся з особистістю. Йому не потрібна була релігія чи етичний кодекс. Валіт сказав: Я зустрівся з Ісусом і саме тоді все змінилося. він сказав: Мені не потрібно було нічого заслужити або щось робити нам лише потрібно відмовитися від нашої гордості. Це важливий момент. Якщо ви не знаєте Ісуса як Спасителя вашої душі, або ви багато років є християнином, але у вас є проблема з гордістю. Ми повинні відмовитися від гордині і своїх шляхів, віддаючи себе Богові я хочу сказати вам сьогодні: якщо ви не знаєте Ісуса, якщо ви не зустрілися з ним, як це було з валідом, серце валіда затверділо, і це зрозуміло. Він пережив жахливі речі на полі бою. Він бачив і пройшов через. Страшні речі і тому не хотів мати нічого спільного з Богом. Можливо, ваше серце також затверділо, як і його На це можуть бути різні причини травми, розчарування, труднощі. Але коли валіт дозволив Богові працювати, то зустрівся з Божим Сином Ісусом. і тоді його серце пом'якшилося, а він пережив любов, благодать і прощення Ісуса. Якщо ви не переживали цього, то я хочу, щоб сьогодні ви зустрілися з Ісусом. Є ворог, який ненавидить вашу душу. Сатана. Він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. Так говорить Євангелія від Івана. Але Ісус приходить, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Я хочу, щоб ви пережили це сьогодні, Боже Отче. Я хочу зараз помолитися за тих людей, які відчувають, що ти їх кличеш та закликаєш їх до себе. Я молюся про те, щоб вони віддали своє життя, свою гординю і розчарування тобі. Отче. Нехай вони відкриють своє серце для того, що ти приготував для них. Почнуть ходити в прощенні і благодаті, яку ти даєш. Нехай сьогоднішній день стане початком чудових стосунків з тобою. Нехай вони прийдуть до Христа і скажуть Я віддаю своє життя, зізнаюся в своїх багатьох гріхах. Я страждаю від гріхів, але вдячний за хрест Христа, який дозволяє мені будувати стосунки з Отцем. Ми молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають, от така заспокоїть. Вони допомагають. А люди. Люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони перш за все люди. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб. Клуб 700 – офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Кервіс не міг бігати і часто падав, коли йшов чи стояв. Він народився з вадою, через яку його шия була затиснута у викривленому положенні. Єдиною надією на повноцінне життя була операція. Десятирічний Кервіс народився з патологією під назвою тортиколіс, коли шийні м'язи скорочуються і фіксуються з одного боку. Після того, як його мама звернулася по допомогу вихованні, Кервіс переїхав жити до тітки. Вони мешкають у Гондурасі. я хотів, щоб колись моя шия таки вирівнялась. Мені дуже соромно, бо в інших дітей рівні шиї. З часом ситуація настільки загострилася, що Кервіс почав падати під час бігу і втрачати рівновагу навіть під час звичайної ходи. Тітка Сінді бідкалася, що він втрачає стільки можливостей у житті. Кервіс любить футбол, але не може грати, бо часто спотикається і падає. Тому я заборонила йому це робити. Я пояснила, що він може серйозно травмуватися. іноді я падаю. А ще в мене затискає спину. Якось Карвіс почув, як інша дитина назвала його сином диявола через його зовнішність коли я дивлюся в дзеркало, я мрію, щоб моя шия була нормальна. Сінді заробляє на життя пранням, але грошей у неї мало, і вона не може оплатити операцію з виправлення пошкоджених м'язів. Коли ми повели його до лікаря, той сказав, що така операція коштуватиме вісім тисяч доларів. Я сказала, де ж нам знайти такі гроші. Коли операція благословення дізналася про Кервіса і його проблему, вони допомогли йому зробити операцію з виправленням м'язів шиї тепер моя шия рівна. Я можу гратися з друзями і нормально спати. Я повернувся до школи і дуже радий цьому. Операція благословення прийшла до нас завдяки Богу. Вони приїхали і все зробили дуже швидко. Я дуже їм вдячна. Дякую людям, які підтримують операцію благословення. я люблю вас і благословляю. І щодня молюся за вас. Як змінилося обличчя цього хлопчика? Спочатку він казав, що йому соромно, бо в інших дітей рівні шиї. І люди говорять про нього погано. Цю ситуацію можна було виправити, і якби нічого не змінилося, цей хлопчик провів би все життя у стражданні. Його родина не могла дозволити собі таку операцію. але завдяки вашій щедрості і вашому співчуттю, ми це зробили. І тепер у Кервіса зовсім інше життя. На нього чекає чудове майбутнє. Подивіться на його обличчя, він такий вдячний. Я хочу подякувати учасникам клубу 700». Іноді наші повсякденні турботи беруть гору, і ми зациклюємося на своїх справах. Але ви вирішили сказати, я хочу змінити життя когось, хто не може дозволити собі виправити те, що можна виправити. Ви робите це по всьому світу щодня. Достатньо віддавати зовсім невелику суму, щоб разом з нами змінювати життя людей. Ми об'єдналися, і наша єдність принесла результат. Це біблійний принцип. Ми хочемо подякувати вам за те. Що ви берете у цьому участь. Спасибі. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму може дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити. Усе Сібіен Емануїл Жахливі ускладнення, зокрема, і церебральний параліч. саме цього лікарі сказали чекати батькам Райлі. Їхня донечка не отримувала кисню під час пологів і зазнала ушкодження мозку. від цієї новини мама Райлі впала на коліна, і згодом до неї приєдналися багато молитовників, які молилися разом із нею за Райлі упродовж останніх п'яти хвилин пологів я зрозуміла, що щось не так. бо це було видно на обличчях лікарів. Вони почали кричати. У неї падає пульс. Що у 2019 робити? У 2019-му Емілі Вайс і її чоловік Брюс чекали на народження своєї доньки Райлі. Вагітність протікала спокійно, без ускладнень. Ніщо не вказувало на те, що можуть виникнути ускладнення чи проблеми. Ми очікували, що дитина народиться здоровою проте у день пологів. Усе пішло не так. Їм довелося застосувати вакуум, а вони сказали, нам треба дістати її просто зараз. Тоді моє серце впало в під час пологів, Райлі не отримувала кисню Вони Поклали її мені на груди і одразу забрали. вона не плакала і була вся сіра. Тоді вони почали вставляти їй дихальну трубку, і моє серце знову упало у п'яти. Мені не дали змоги перерізати пуповину, і тоді я зрозумів, що щось не так. У Райлі діагностували є гіпоксичну і енцефалопатію. Я була пригнічена. Я не знала, чи виживе вона. Я бачила, як їй вставляють трубку, і знала, що це дуже недобре. Потім вони повернулися і сказали, у неї травма мозку. Її потрібно перевести у відділення новонароджених. Я був шокований. Я не розумів, що відбувається. Я застрибнув у карету швидкої і поїхав Ізраїлі до дитячої лікарні. Ми не знали, як це на неї вплине. ця травма могла бути легкою або тяжкою. У неї міг розвинутися церебральний параліч або аутизм. Вони розповіли нам про деякі можливі ускладнення. У мене не було часу усвідомити всю серйозність ситуації. Мені знадобився час, щоб усе обміркувати, і тоді я почав хвилюватися. Вони сказали, що її очі не реагували на світло, як мали б. Це могло свідчити про когнітивну затримку, і я почала молитися Боже. Нехай її розум буде в порядку. Хоча тоді Емілі вважала себе лише номінальною християнкою, вона почала молитися і звертатися до Бога. Одного разу вона перемикала канали на телевізорі, коли щось привернуло її. увагу. Я вімкнула телевізор і почала клацати канали. Потрапила на CBN і почула, як Господи, там сказали, ми звертаємося до тебе з усіма потребами. Ми проголошуємо, що те, що з ними сталося, на славу Божу. Я ніяк не могла вплинути на її травму мозку. що мені було робити? І тоді я зрозуміла, Бог допоможе. Це підтримало мене, дало мені надію, якої мені Усі так бракувало. говорили нам, що з нею все буде добре, але аналізи та лікарі свідчили про інше. Деякий час нам здавалося, що ми залишилися самі. Емілі почала регулярно телефонувати до молитовників CBN. Насправді, Вони допомогли мені навчитися молитися. Вони молилися разом зі мною. Це були прекрасні щирі молитви за мою доньку. якось, коли я говорила телефоном із молитовником, я відчула, як на мене зійшла Божа присутність. вона зміцнила і заспокоїла мене. Тоді я зрозуміла, що з нею все Емілі буде добре. почала доби. ходити разом із чоловіком до першої баптистської церкви в Гороусіті. Пастор Дейв підтримував мене щонеділі, коли здавалося, що надії немає. Його послання напряму стосувалися нашої ситуації. Він говорив про силу молитви. Він казав: будьте наполегливі, Бог великий. немає такої проблеми, яку Бог не міг би вирішити для вас. Вони погодилися вийти вперед, щоб за них помолилися. я пам'ятаю, як вони стали зліва від мене і попросили помолитися за маленьку Райлі. Це був один із тих моментів, коли я знав, що Бог почув нашу молитву. на великдень того року Емілі віддала своє життя Христу. Я подумала, я можу довірити цю ситуацію Богові, і побачити, що він зробить. Я так і зробила. наприкінці служіння. Я підняла руку і присвятила своє життя Богові. після цього я відчула, як усе почало змінюватися. Я почала отримувати відповіді на свої молитви. Я побачила, як її очі почали рухатися. Вона дивилась на мене. Тижнів і місяців стан райлі значно покращився. Це шокувало лікарів. Ми возили доньку на фізіотерапію, і вона досягла усіх цілей значно швидше ніж всі очікували. Вона прийшла шлях від відставання до прискореного розвитку, і тоді її виписали. Ми повезли її до офтальмолога, і він сказав: Здається, з її очима все чудово. Тоді я сказала: слава Богу. О віці двох років вона відповідала нормі майже за всіма показниками. Коли ми почали відвідувати групи з іншими дітьми, Райлі поводилася так само, як і вони. У неї не було жодних проблем. Вона була така ж, як усі. Я знав, що це сталося завдяки Божій руці. Сьогодні Райлі здорова і активна чотирирічна дівчинка. Прюс Емілі кажуть, що ці події докорінно змінили їхнє життя. Я не можу заперечити силу молитви. я завжди кажу людям: моліться, моліться більше. довіряйте Богові. Ці події змінили мене. я зрозумів, що має бути лідером для своєї родини і довіряти Божому плану для нас коли я бачу, як Райлі приходить щонеділю, усміхається і радіє. Я відчуваю неймовірну радість у серці. Наш Бог любить дітей. Він чує молитви свого народу і відповідає на них. псалом 33,5. Я шукав Господа, і він почув мене. і від усіх скорбот визволив його слово істинне. Він допоміг мені пройти усі труднощі з донькою. І зцілив її. Я шукав Господа, і він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Бог може зробити це для вас просто зараз, вдома, в машині, на роботі. Ми хочемо виділити час на молитву за вас. бо Бог бачив і знав райлі, як каже Біблія ще до того, як вона сформувалася в утробі. У нього була мета і план для неї. Хочу зачитати вам ще одну відповідь на молитву. Вранці 2 травня Хізер з мура південна Кароліна прокинулася від різкого болю в стопі. Біль був настільки сильним, що жінка ледве могла ходити. Вона увімкнула клуб 700 і почула, як Ешлі сказала: нас зараз дивиться хтось. Бог показує мені вашу ліву ступню. У вас проблеми з лівою ступнею, набряк. Ви не можете наступати на неї і ходити. І вірю, що Бог зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса. А ви ходите і навіть бігаєте. Набряк і біль в учиколовці зникають просто зараз в ім'я Ісуса. Дякую, Господи. Хізер повірив. Що Бог її зцілює, і після молитви Ешлі та Ендрю біль зник. Слава Богу. Амінь. Ось що Пегі написала нам електронною поштою. Сьогодні я слухала, як Тері і Гордон молилися про зцілення. Вони згадали про запалення, яке турбувало моє ліве стегно. Я відчувала набряк, поклала руки на нього і молилася про зцілення. Ісус зцілив мене. Я вирішила перевірити. Зрозуміла, що набряк зник слава Ісусу, помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за ці свідчення. Вони зміцнюють нашу віру. Господи, дякую тобі за цю чудову історію, яку ми щойно побачили. Нас дивляться багато людей, які потребують дива. Дехто в такому розпачі, що навіть не може молитися, у них просто не залишилося слів. Господь близький до зламаних серцем і смиренних духом урятує. Багатьом потрібно було просто почути ці слова. Господь близький до зламаних серцем. Він з вами і смиренних духом урятує. Боже отже, я молюся за тих, хто зламаний чи смиренний духом. Я прошу, щоб твій дух святий дав їм силу, зміцнив їх, щоб вони почали ходити в перемозі та впевненості, розуміючи, що ти виконуєш свої обіцянки в ім'я Ісуса. Святого Духа називають утішителем. І він приходить до тих, хто в жалобі, хто втратив близьких. Слав ви не хочете залишатися в такому стані, але не можете вибратися з нього самостійно. Бог приходить до вас просто зараз. І він витягує вас із ями, ставить ваші ноги на скелю і визволяє вас із цього стану в ім'я Ісуса. Є родина, в якої пологи пройшли добре. Усе було гаразд, але після повернення додому все змінилося на гірше. Ви боїтеся, Господь із вами він звершить чудове ім'я Ісуса, про яке ви молилися. Прийміть його зараз. В ім'я Ісуса. Він чує вас у когось серйозні проблеми з травленням постраждала вся травна система. насправді ці проблеми не дають вам спокою вже багато років. ви почали впадати у відше, і Вам здається, що відповіді не буде, але відповідь є. Ісус звільняє вас від цього. покладіть руки на живіт? Ви відчуєте, як тепло наповнює його. Він усе відновлює і звільняє вас від болю, який вас так непокоїв. Прийміть прийміться в ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Амінь. Я молюся про тих, у кого проблеми із зором. Ви кажете, я надто молодий для цього. Ці проблеми почалися занадто рано. Покладіть руки на очі, прийміть зцілення від Ісуса. Господи, я молюся, щоб зір відновився. Нехай прийде досконала чіткість. В ім'я Ісуса, Господи, ми любимо Тебе і дякуємо за Твою вірність, за те, що Ти чуєш нас. Піклуйся про нас, Господи. Я молюся, щоб ті, хто має сукрушений дух, почули Твоє Слово. Дай їм вуха, щоб вони чули те, що Ти промовляєш Твої слова надії і любові в ім'я Ісуса амінь. А завершимо словами, які сказав псалмоспівець Давид, які записані у 29-му Псалмі. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і ти зцілив мене. Амінь. Нехай Бог благословить вас. І до нової зустрічі.